ФК «Львів».
Що, знущаєтесь? Андрій, ну як на такому полі можна такі передачі каряві робити?
Дякую за привітання. Ну, що стосується самої гри, розумієте, ці хлопці перший раз вийшли на такий стадіон професійного рівню, роздягальні, вся підготовка. Десь, можливо, трошки перенервували. Я знаю їхній потенціал. Ну, як на першу гру, я вам скажу відверто, щось виходило, але загалом я задоволений і грою, і результатом. Головне було бажання, хлопці старалися. Ну, футбол без помилок він не буває. Сьогодні були помилки обох команд, ми трошки би хотіли більше виграти, перемогти, щось зробили. Ну, я думаю, від гри до гри хотілося, щоб ми додавали. Але ігри непрості, знаючи ту команду Волині, хороша добротна команда. Так що я не знаю, будемо готуватися. Я на першому план в такому віці і взагалом виходить психологія, розумієте, як ті діти себе підведуть, чи вони от очки, як кажуть, будуть світитися, горіти, бажання перемогти, воно компенсує всі інші недоліки, які є на футбольному полі.
Мені дуже приємно, що, значить, все ж таки, значить, включили нас в цей турнір.
І ми знали, що, значить, суперник, який приїхав, значить, сюди, значить, все ж таки чемпіон Львова. Вони багато років в місті, багато років знаходяться в місті. І, ну, я так і як предполагав, що, значить, це буде у нас, значить, не дуже легка гра. Значить, я просив, значить, своїх вихованців, щоб старалися, віддавалися, як кажуть, вдома і родні стіни мають помочі, значить, тим більше, що, значить, наші керівники, значить, організатори таке, значить, хороші условия нам создали, значить, на центральному полі. Це велика, значить, подяка їм, тому що, значить, я їм і говорив, що, значить, в таких роках грати на такому полі, значить, це дуже похвально, значить, має бути для них, і вони це дуже мають запомнити. Що касається гри, значить, як вам сказати, що не вийшло то у нас то, що ми запланували. Не знаю чого, тому що може, значить, вже, значить, що кінець сезону, вже нема таких тренувань, а тут це дійсно, значить, цей турнір, який нам предложили, що участвувати. Ми вроді би участвували, вроді не участвували, значить, зато, ну, як вам сказати, що я і за це хочу сказати їм подяку, тому що з кожного програшу треба, значить, робити правильні висновки. І я думаю, що якщо ми будемо правильні висновки робити, то, значить, ми будемо постійно двигатися вперед.
Було важко, хлопці старалися, було бажання, хотіли виграти, щоб далі поїхати на чемпіонат, вигравати хочеться завжди. Вирішує бажання, бажання команди. Як хоче кожен гравець зіграти, так і зіграє.
У нас не вийшло атакувати, ми зовсім не атакували. Ми сиділи в обороні, а треба було більше атакувати, більше бити по воротам. Ми просто засіли в обороні, і ми нічого не могли зробити спереді.